Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати велику букву Л. Приготуйте зошит та простий олівець. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до уроку поспішайте, на місця свої сідайте. Емоційне налаштування. Екран настрою. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Я гадаю, у всіх чудовий настрій. Отже, продовжуємо урок. Гра «Допоможи ведмедикові». Ведмедик Ласун у крамницю прийшов. Чимало смачненького він тут знайшов. Назвіть назви зображень, які обрав ведмедик. Він обрав ті, що містять звук Л твердий або Л м'який. Отже, ведмедик обрав що у крамниці? Молоко твердий Л містить, бублики Л твердий, яблука взяв ведмедик Л твердий, сливи Л твердий містить, малина Л твердий, масло Л твердий, баклажан містить Л твердий, цибуля містить м'який Л. Молодці, хто назвав правильно.
Діти, послухайте уважно уривок вірша Іванни Савицької, а після надайте відповіді на питання. Летить літак, високо так, летить, летить стрілою, ховається, вкривається хмаринкою густою, горять, блистять, гудуть, шумлять міцні його мотори. Летить літак, високо так, в незаймані простори. Діти, про що ви послухали вірш? Так, вірш про літак. Як летить літак? Літак летить високо, стрілою. А який літак? Літак міцний, міцні його мотори. Що робить літак під час польоту? Під час польоту літак ховається, вкривається, гудить, шумить. А куди летить літак? Літак летить в незаймані простори. Молодці! Складемо з вами асоціативний кущ до слова літак. Назвіть слова, які вам спадають на думку при вимові слова літак. Отже, небо, пілот, висота, хмари, повітря, аеропорт.
Діти, порівняємо з вами друковану та рукописну велику букву Л. Друкована велика Л, що зліва, складається з двох рівних довгих ліній, одна з якої із заокругленням ліворуч, та короткої горизонтальної лінії, що об'єднує їх угорі. А рукописна буква Л, що справа, складається з плавного елемента переднього та похилої довгої лінії із заокругленням внизу праворуч. Діти, навчимося з вами писати велику букву Л, що складається з двох елементів, це переднього плавного та довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч. Починаємо писати велику букву Л так, як і маленьку рядкову Л, трішки вище від нижньої рядкової. Заокруглюємо вниз праворуч і ведемо похилу довгу лінію вгору аж до верхньої міжрядкової. І звідти продовжуємо писати другий елемент, і який біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч. Велику букву Л пишемо під такт. Раз і два і. Пропишемо велику Л у повітрі. Візьміть олівчики в ручки та почнемо з вами писати знизу, заокруглюємо праворуч і ведемо вгору. Далі, не відриваючи ручки, ведемо похилу довгу лінію вниз, де заокруглюємо праворуч внизу. Діти, відкрийте свої зошити, відступіть один рядочок вниз і нижче на рядку пропишіть елементи великої букви Л. Перший елемент – це плавний передній елемент, який доводимо до верхньої міжрядкової лінії. Другий елемент – це довга пряма похила лінія із заокругленням внизу праворуч. Так прописуємо окремо кожен елемент до кінця рядка. Нижче на рядку об'єднаємо ці два елементи у букву велику Л та пропишемо рядочок велику Л. Нижче на рядку пропишіть пів аркуша склад Лу і пів аркуша склад Ла. Намагаємося писати, не відриваючи ручки.
Нижче на рядку пропишемо з вами ім'я дівчинки Лола піваркуша та Алла. Ім'я пишемо з великої букви Лола. Зверніть увагу на з'єднання великої букви Л з буквою О середнє, далі О з буквою Л нижнє з'єднання і буква Л з буквою А середнє з'єднання. Ім'я Алла пишемо з великої букви, велика А з буквою Л нижнє з'єднання, букви Л і Л, що мають подвоєння ім'я Алла, з'єднані нижнім з'єднанням, нібито як за ручки тримаються. І склад Ла середнє з'єднання. Алла читаємо, подовжуючи букви 2 Л. Нижче запишемо з вами речення У Лоли мило. Починаємо писати речення з великої букви У, відступили, Лоли. Звертаємо увагу на з'єднання між буквами. Мило. Нагадую, буква И з буквою Л з'єднані нижнім з'єднанням. В кінці речення ставимо крапку. Нижче на рядку пригадаємо з вами, як пишуться великі букви. Запишіть друковану букву рукописною буквою И, А, У, М. Та перевірте написання. Пограємо з вами у гру «Так, ні». Надайте відповіді. У слові «голуб» немає приголосних м'яких звуків. Так. У слові «лілія» є приголосний м'який та приголосний твердий. Ні. Слово «Оля» починається голосним звуком. Так. У слові «лев» три звуки. Так. У слові «лев» два склади. Ні.
Рефлексія уроку. Діти, яку букву ми навчилися сьогодні писати? Так, велику букву Л. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Зелений – у мене все вийшло. Жовтий – не все вийшло вдало. Червоний – було складно та нічого не зрозуміло. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці.